Привіт, сталкери! Ви на каналі YeahNot, і це рубрика «Як я грала». Сьогодні ми з вами занурюємося у S.T.A.L.K.E.R. Тінь Чорнобилю, де я пересказую сюжет, але не нудно і сухо, а щедро додаю мемів та гуморку. Суть рубрики – сюжет гри, але в такому форматі, щоб ви просто розуміли, що відбувається в зоні. Ну і ще, ще б не заснули від скуки. Тож буде атмосфера, трішки крінжу, мемчиків і мій погляд на те, як я грала та що зі мною там траплялось. Як я грала S.T.A.L.K.E.R. Тінь Чорнобиля, частина перша. Гра розпочинається з вступного відеоролику, де нам показують з вами фуру, водій якої явно кудись спішить. Кузов цієї фури забитий мертвими сталкерами. Куди їх везуть і що з ними сталося, не знаємо. Хоча, судя по тому, що ця фура несеться з водієм, не збавляючи швидкості ні на ямах, і ні на поворотах, то я думаю, що вони всі явно померли від інсульту. Далі згодом фуру влучає блискавка, і він не гірше, ніж в якомусь бойовику, перевертається, тим самим розкидає всі тіла. Зранку на місце події приходить невідомий сталкер і серед трупів знаходить єдиного живого. Він відносить його місцевому торговцю, кличуть його Сідоровичем, який дізнався, що ця людина вижила з фури смерті, аж зрадів, і почав обшукувати, намагаючись знайти хоч якусь інформацію, бо що за фури смерті незрозуміло. Вони з'являються в центру зони, де в кузові багато мертвих сталкерів, і ніхто взагалі про них нічого не знає. Сідорович знаходить в нього ка пе ка, це щось місцевий телефон в зоні, де є тільки одне повідомлення. Вбити стрільця. На руці красується тату «Сталкер». І що далі? А далі розпочинається наш геймплей. Як ви зрозуміли, ми є цим самим живим. Справи наші, м'яко кажучи, не дуже. Головний герой нічого не пам'ятає, а саме дивне, що не знаємо чому. Або від самої п'янки, або десь головою приклався, коли фура перевернулася, а в телефоні одне повідомлення – вбити стрільця. Сидорович дає мені поганяло мічений із-за цієї татухи. І говорить нам,
Я тебе врятував, і гречного дядька тут розігрувати не буду.
і поки ми бігаємо в нього на побігеньках, він постарається дізнатися, що за стрілок.
Бирай, як ми з тобою вчити.
Сидорович питає, новичок чи досвідчений? Я не думаю, що ти досвідчений.
А є справа, мічений.
Без навчання одразу в зону, одразу в хардкор.
Треба знайти сталкера на ім'я Спритник.
Подивимось, чим це для мене закінчиться.
Є справа, мічений.
Далі Сидорович дає перше завдання – врятувати спритника.
Треба знайти сталкера на ім'я Спритник. У нього була важлива інформація для мене.
Але перед цим мені треба зайти до, до Вовка.
Як провітришся, заходь.
Без нього в зону далеко не підеш. Ідемо до селища Новаків і дізнаємося у, у Вовка, що спритника пов'язали бандюги. Він пропонує нам відправитись рятувати його в компанії трьох сталкерів, які вже доволі довгий час пасуть цих бандюків. Погоджуємося, де дає він нам амуніцію, а саме ніж, пістолет Макарова і пару обойм для них. По дорозі до спритника я майже не забула про Толіка. Але, слава Богу, вчасно згадавши, я взяла аптечку і його врятувала.
Дякую, мічений. Я бачу, ти нормальний мужик. Я своїм у таборі обов'язково передам, що ти мені допоміг.
Після цього, як піти до спритника, я вирішила оглянути вагончик і не дарма я туди зайшла. Там я знайшла пістолет з глушителем і аптечку, і бінти, і патрони до нього. Після цього я все ж таки направилась рятувати спритника. Поговоривши зі сталкерами, які пасли бандюків, я прийняла рішення самостійно брати штурмом А Т П і рятувати спритника. Увірвавшись одній, я думала, що швидко всіх відправлю відпочивати.
На цьому моменті я не очікувала, бо його просто вбили бандюки, і мені прийшлось перезавантажуватись і знову вбивати бандюків. Розібравшись з усіма бандюками і їх оглянувши, я поговорила з спритником, де забрала в нього флешку. Після цього я вирішила в нього взяти завдання на унікальну куртку. А тут ми разом з вами спостерігаємо за місцевою фауною. Особисто я за кабана. А ви пишіть в коментарях. Ну, на жаль, кабан програв. Отож, надивившися на місцеву флору фауну, я пішла далі за курткою. Куртка була в тунелі, але тут мене підочікував сюрприз, тому що в цьому тунелі була псевдособака. Но з нею я, розправившись без проблем, І, забравши курточку, я полетіла на кордон. Добравшись до села Одиноків, я віддала куртку спритному, на що отримала артефакт кам'яну квітку, і на всіх парах полетіла до Сидоровича. Віддаємо Сидоровичу флешку, а у відповідь він каже, що знайшов деяку інформацію по стрілку, що є такий сталкер, який знайшов дорогу до центру зони, але потрапити туди практично неможливо, так як на шляху до, до центру є те, що заважає пройти всім сталкерам. Всі сталкери божеволіють і стають зомбі. Сидорович, як і інші торговці, хочуть знайти цей шлях, бо по пліткам там безкрайні поля артефактів. Тобто, якщо прохід буде відкритий, то сталкери будуть носити їм рідкі дорогі артефакти, де згодом торговці зможуть продавати їх на велику землю. Виходить, мені треба знайти стрілка, який може допомогти мені дізнатися, хто я така, і відповісти мені, що він такого зробив, а торговцям він потрібен для того, щоб поділився інформацією, як попасти в центр зони. Сидорович готовий мені допомогти його знайти, але, звичайно вже не за просто так, а послуга за послугу. Він розповідає, що воєнні знайшли документи, зв'язаними з центром зони в будинку колишнього НІІ Агропрому, і натякає нам, щоб було б непогано їх викрасти. На цій хвилині я згадала, що в селищі Одиноків є прихований костюм найманців. Благополучно застрибнувши на дах, я його забрала собі. Не знаю, у мене тут руки такі коротенькі, ніби якогось тиранозавра. З горем пополам я його собі забрала. Виконавши ще пару завдань від сталкерів, я пішла по основному сюжету. Мені необхідно було пройти через міст, але, на жаль, спокійно я його не пройду. Бо його охоронять воєнні, просять за прохід п'ятсот гривень. А я що, мільйонер, щоб давати їм п'ятсот гривень? І, звичайно, ні, і я пішла в обхід. Знайшовши Лиза в позі інфузорії, рятуємо його, де він повідав нам інформацію. Він каже, що йому якось довелося поспілкуватися з хлопцями з групи стрілку. Вони по помилці чуть один одного не перестріляли, але мирно розійшлися. Далі Лис дає координати свого брата Сірого, який зараз знаходиться на свалці, і він знає більше інформації про стрілку. Отож, ми вирушаємо на свалку. Переходячи до переходу на свалку, мені знову потрапилися бандюгани, але я з ними швиденько розібралася. Ну, майже швиденько. Перейшовши до свалки, ми бачимо, що бандюгани намагаються обікрасти чесного сталкера. Допомагаємо йому.
Обікравши бандюганів і з ним переговоривши, ми розуміємо те, що сталкери ведуть активну боротьбу проти бандюганів. В цей момент на нашу мобілу приходить е, клич від сталкерів. Разом із врятованим сталкером несемося на всіх парах рятувати нашого брата-сталкера. Перед тим, як допомогти, ми влаштовуємо собі душ із патронів. Допомагаємо нашим братям-сталкерам. Поговоривши з бісом, ми отримуємо від нього дві тисячі гривень. Рухаємось далі на пошуки Сірого, щоб дізнатися у нього про стрілка. До підходу до депо ми ловимо сигнал від сталкерів, вкотре просять допомоги. На них напали бандюки. А вже ж, з моєю виносливістю я тільки так до них добіжу. Хлопці, секунду, я біжу, біжу, я стараюся, з усіх ніг біжу. Добравшись до депо, допомагаю нашому брату-сталкеру. Далі мені самій треба було допомога. Мої брати-сталкери мене прижали, я не могла вибратись, і почала психувати. Поговоривши з Сірим, від нього ми дізнаємося про крота, який знає про захований е, хабар нашого стрілка. Сірий дає нам його координати, які ведуть нас на локацію НІІ «Агропром», де ми маємо роздобути документи у воєнних по просьбі Сидоровича. Одразу після переходу на локацію нас зустрічає сталкер, який говорить, що воєнні збираються перебити групу крота. Того самого крота, у якого ми маємо дізнатися місце знаходження в тайнику нашого стрілку. Немає що робити, йдемо воювати з вояками і тим самим рятуємо наших братів-сталкерів. Дібравшись до крота, ми направились до входу в під підземілля.
Спасибі, друже. Виручив мене. Однією ногою на тому світі вже був.
Поки ми йдемо за кротом, мені стало цікаво, що це такий за крот, що за ним направили аж цілий загін воєнних. А що ви думаєте? Пишіть в коментарях, мені буде цікава ваша версія, може є десь інформація про це.
Ти сказав мені, що
Добравшись до люку, який веде нас в підземілля Агропрому, по його словам, тайник стрілка знаходиться десь в катакомбах. Точ, точніше місце розположення він сказати не може, бо вони з групою самі його шукали, але знайти так і не змогли.
Озброївшись фонариком і взяли яйця кулак, спускаємось. Чому в кулак? Тому що коли я раніше грала в нього, мені було дуже страшно проходити ці підземелля. Та і мені навіть зараз лячно. Я в принципі боюся хорор-ігор, а тут ще така веселуха з цими підземіллями, атмосфера без коментарів. А тут я покажу один із страхів мого дитинства, коли на мене вискочила кровосіся. Дивіться, який він там красунчик стоїть. Спокійно, саме головне те, що я справилась. Майже. Знаходимо тайник групи стрілка. В цьому тайнику я підібрала калаш е- покращений і броню зоря. Також аптечки і патрони. Беремо флешку, і на ній виявляється повідомлення від сталкера-призрака, адресоване нашому стрілку. В ньому кажуть, що Клик помер і що він зря пішов один до центру зони, і що призрак знає, де шукати цього стрілка. Це повідомлення нам сильно нічого не дало, але знаємо, як звати людей з його групи. Вибравшись з підземелля, я опинилася на території того самого НІІ Агропрому, де ми маємо викрасти документи по просьбі Сидоровича. Викравши документи, зі мною зв'язався Сидорович і мені сказав те, щоб я йшла до бармена. Ми переходимо в режим флеша і на всіх парах несемося з території Агропрому на територію заводу «Росток». Шлях лежить до нього через свалку, де ми зустрічалися з Сірим. Там нас зустрічає група долготів, які просять відбити хвилю мутованих кабанів. На жаль, я з цим не справилась, бо стаміни було, як кіт наплакав.
Ну и слабак ты меченый, пользы от тебя ноль. Так что и благодарности от нас ты не дождешься. Не за что тебя благодарить. Сюда. Мы кого попало не пропускаем.
Але все ж таки нас пропустили. Ми проходимо на територію заводу «Росток», де знаходиться бар. Там є бармен, в якому ми маємо принести знайдені документи із НІІ Агропрому. На цій території заправляє всім угрупування «Долг», воєнізоване, добре оснащене угрупування, яке сформоване колишніми військовими. До його лав може вступити будь-який сталкер, який готовий підкорятися суворій дисципліні. Основна ідеологія угрупування – повне знищення зони. Водночас тут трапляється чимало і звичайних сталкерів-одинаків. Заходимо в легендарний бар «Сторенген», І віддаємо документи Бармену.
Вітаю, начинай. Приніс документи за гроб. Чудово. Значить, усе, що слід.
А що було далі, ви мене запитаєте, а далі в наступній частині. Дякую вам всім за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Пишіть в коментарях вашу думку за цю рубрику, продовжувати чи ні. Звичайно ж, я, я про Бетмена не забула, буду його випускати. До нових зустрічей, пока-пока!